Слава Україні! 2 години 37 хвилин вночі саме стільки лунав сигнал повітряної тривоги. Потім зранку до них додалися ще 13 хвилин. У нас та Житомирській області було виявлено певний літальний об'єкт, тому і була оголошена тривога. Вночі ворог знову атакував Україну крилатими ракетами та шахедами. Чекаємо офіційної інформації від наших повітряних сил Збройних сил України. Наразі ситуація є повністю контрольованою. Сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях та виконують визначені бойові завдання. Ну і, власне, нагадую, якщо ви чуєте певні бойові звуки без сигналів повітряної тривоги, то пам'ятайте, наші хлопці тренуються, проводять заходи з бойової підготовки. Як, зокрема, робимо це ми, представники Української добровольчої армії, зокрема на півдні нашої держави. Тренуємося, проводимо вишколи, тому що процес деокупації наших територій, він ще буде досить тривалим. Ворог намагається на півдні відновлювати свої позиції, але проводить свої наступальні операції зі знаком мінус. Наші б'ють і будуть бити ворога надалі. Є певне просування саме на південному напрямку. Побажаємо Збройним силам вдачі і військового щастя. Ну і, звичайно, не забуваємо допомагати нашим Збройним силам. Кожен на своїй ділянці фронту. Бажаю тихого, продуктивного дня. Працюємо, а інформаційний фронт, він незмінно крокує навіть інколи попереду кожного з нас. Інформаційна гігієна. Кожного разу про це буду наголошувати. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! Ми переможемо. В цьому жодного сумніву.